8-9 вересня у місті Харків пройшов Великий Слобожанський ярмарок – свято праці, досягнень та надбань Харківської області. Традиції свята торгівлі і народної творчості були закладені ще кілька століть тому і відроджені на святі в повному обсязі. В ярмарку приймали участь 370 виробників Слобожанщини та інших областей України. Делегації з країн ближнього і далекого зарубіжжя, сотні майстрів мистецтва і народної творчості, десятки колективів виступали на головній сцені Харкова. 27 районів та міст Харківської області представили свої ярмаркові експозиції. Крім цього, впродовж 2 днів велася торгівля сільгосппродукцією, товарами народного споживання та навіть сільгосптехнікою за цінами виробників. У урочистому відкритті ярмарку взяли участь голова Харківської обласної ради Сергій Чернов, заступник голови Харківської обласної державної адміністрації Юрій Сапронов, заступник мера міста Харків Ігор Терехов, які привітали всіх учасників та гостей свята з Великим Слобожанським ярмарком та перерізали символічну стрічку з колосків нового врожаю.
Я от всей души хочу поприветствовать всех сегодня на самой большой площади в Европе. Желаю всем, кто торгует, уехать с деньгами, тех, кто покупает, с удачными покупками, ну а всем хорошего настроения.
Лозівський район представив композицію «Українське подвір'я», в якому відобразив селянське життя минулого сторіччя, сповнене національним колоритом зі всіма його барвами, культурою, співучістю та неповторною українською душею та щирістю. На майданчику працював театральний колектив «Промінь» будинку культури Дніпро, селища міського типу Краснопавлівка, який носить звання «Народний», та солісти Лозівського районного будинку культури. Лозівщина не залишилася непоміченою і зібрала біля своєї композиції чи не найбільше гостей свята.
Дівчата з Лозівського району. Дуже хорошо. Молодці.
Лозівський район був відзначений і керівництвом Харківщини. При обході ярмаркових експозицій перші особи визнали Лозівщину як самий співучий, веселий, яскравий, талановитий та запальний район на великому святі.
Это диплом за активное участие и прекрасную подготовку и демонстрацию наших достижений Лозовского района. Пусть она была кратковременной, я имею в виду визит гостей, но они оценили это все по достоинству. И я думаю, все-таки понравилось не только руководству области, а и всем харьковчанам. Потому что вокруг нас Достаточно много людей, и они радуются вместе с нами и дают должное нашим успехам, нашему урожаю. С праздником всех!
Вісім сільськогосподарських підприємств Лозівського району впродовж 2 днів торгували своєю продукцією. В широкому асортименті були представлені крупи, м'ясо різного виду, олію, мед, фрукти та багато іншої споживчої продукції за цінами виробників, які на 20% нижчі за ринкові. На ярмарку проводилися чисельні конкурси, пов'язані з особливостями національної слобожанської кухні і з традиціями виробництва меду. У конкурсі на краще блюдо слобожанської кухні Лозівський район презентував 4 блюда: котлети по-лозівськи, салат джонджолі, овочева композиція «Осіння гармонія» та неперевершений торт у вигляді великого шматка сала.
Он приготовлен, в середину входит здесь шоколадная начинка, вот, потом крем глазированный и сделан из помадки сверху. Вот, очень аппетитный, очень красивый.
При дегустуванні виробів від поварів Лозівщини гості свята отримали задоволення та дали високу оцінку смаковим якостям блюд.
Замечательный. Возьму на вооружение.
Також під час ярмарку було проведено конкурси «Кращий каравай із зерна врожаю 2012 року», на якому Лозівщина представила 7 шедеврів хлібобулочних виробів, кращу медову експозицію, кращий фольклорний колектив та кращий майстер народної творчості. Лозівський район презентували більше 20 майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, які представили сувенірну продукцію, мереживну, картини, вишиванки, мотанки, ляльки-обереги, художню фотографію, вироби з лози.
Это реально то, что сегодня людям нравится, это все, что людям сегодня необходимо.
Лозоплетіння здавна було візитною карточкою Лозівщини і понині користується великим попитом.
Очень понравились мне подставки. Вот как раз он оставил. Смотрите, вот я хотела эту. Сделала заказ, и у меня будет.
Дмитро Шкуренко відзначений дипломом кращого майстра серед майстрів з лозоплетіння Великого Слобожанського ярмарку. Тут же на площі не припиняли свої роботи і юні майстрині з Харківського району.
Ну, беру там эскизы, рисую, потом на большой формат так залажу, потом прикрепляю булавочками и по рисунку уже ткачу. Ну, это очень интересно и увлекательно. Получаются такие красивые очень картины.
Веселу ярмаркову атмосферу всі 2 дні створювали обласні й районні центри культури і мистецтва. На великій сцені без перерви проходила концертна програма за участю фольклорних колективів та виконавців з усієї Харківщини. Виступали і кращі колективи Лозівського району. Слобожанський ярмарок співав, танцював і торгував. Один з павільйонів Був виконаний у вигляді великого кораблю та нагадував Ноїв ковчег, в якому розмістилися кожній тварі по парі. Їх можна було розглянути, купити, погодувати. У наметах працювали кафе, де відвідувачам пропонували страви національної української кухні. Роздрібна торгівля йшла на самій площі у наметах, а також навколо скверу. Торгові ряди ярмарку були ущент заповнені продуктами харчування та крамом. Сільгоспвиробники привезли на ярмарок лише свіжу та якісну продукцію. Люди охоче купували своє, вирощене і виготовлене на теренах області. На великому слобожанському ярмарку панувала весела ярмаркова атмосфера з дитячими атракціонами, катанням на поні та конях, різноманітними розвагами та призами. Переможці конкурсів отримували дипломи та нагороди, а всі присутні на святі – гарний настрій і багато вражень. Лозівська гостинна земля радо зустрічала учасників всеукраїнського чемпіонату з ловлі хижої риби. Урочисте відкриття відбулося 7 вересня на березі каналу Дніпро-Донбас біля села Артільне. Місце проведення чемпіонату вибрано не випадково. Тут з року в рік проходять обласні змагання з ловлі хижої риби, які відзначаються гарними результатами. В офіційній церемонії відкриття чемпіонату взяв участь голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров.
Такой вид спорта не оставляет равнодушным никого. Поэтому пусть в этих соревнованиях победит сильнейший. Мы особенно благодарны вам за то, что вы участвуете здесь. Организаторам отдельное спасибо. Почему? Потому что наша земля, она гостеприимна, но природа несколько суховато отнеслась. Не так много у нас красивых природных водоемов. Но есть зато рукотворные, где тоже можно проявить себя. И пусть на этом водоеме победит сильнейший. Ни хвоста вам, ни чешуи. Вперед!
Під державний гімн було піднято прапор та оголошено відкриття змагань. Чемпіонат України 2012 року представлений кращими спортсменами України, які пройшли відбір у своїх областях і були відібрані обласними федераціями на чемпіонат України. Загалом у змаганнях взяли участь 26 команд у складі трьох рибалок з різних міст та областей нашої країни. На жаль, спортсмени з Лозівського району не пройшли обласний відбірковий тур і не приймали участь в змаганнях. Всі команди-учасники отримали заохочувальні призи. Чемпіонат проходив три етапи, за результатами яких і були підведені підсумки та визначені переможці.
Чемпионат Украины проводится по ловле хищной рыбы. Только хищной рыбы. Другая рыба в зачет не идет. Размеры рыб не ограничены. Почему не ограничены? Потому что вся рыба, пойманная во время соревнований, взвешивается и живой отпускается в водоем. Обязательно на всех проводимых соревнованиях, как украинских, так и областных, спортсмен, который поймал самую крупную рыбу, награждается отдельным призом.
Это у нас номинация, она обязательно на всех соревнованиях.
Тож місця розподілилися за вагою виловленої риби. Третє місце посіла харківська команда «Золотий карась», друге – команда рибалок «Житомирська область 1», переможці – команда Донецької обласної федерації риболовного спорту. В особистому заліку перемогу одержав Михайло Конін з Дніпропетровщини. За підсумками чемпіонату України складено збірну України, котра прийме участь у чемпіонаті світу.